Привіт-привіт! З вами Смішинка Еллі. Сьогодні ми дізнаємось, чому осінні місяці мають такі цікаві назви. Ви готові? Тоді починаємо. Перший місяць осені – це вересень. Назва вересень походить від рослини вересу, яка рясно цвіте саме в цей час. Також у вересні люди збирають вересовий мед і виноград. Ви любите виноград? Це перший місяць осені, коли природа починає змінюватися. Другий місяць осені – це жовтень. Повторіть, жовтень. Назва жовтень пов'язана з тим, що листя на деревах стає жовтим. Цей місяць золотих пейзажів, свіжого осіннього повітря. А ще в жовтні починається підготовка природи до зими. Третій місяць осені – це листопад. Назва листопад походить із західноукраїнських земель і пов'язана з опаданням листя з дерев. У цей час лід і сад засинають, а люди починають одягати теплі шапочки та шарфи. Ось такі цікаві історії про осінні місяці. А який із них вам подобається найбільше? Не забудьте підписатися та поставити лайк. До зустрічі, малята!